Обладнання нову тематику на котельні Словацькій, яка там є маленька. Плюс біля Тобілевича, до Комунтрансі, робимо закольцовку, яка того тижня буде закінчена. Це того, підкреслюю, цього тижня, тобто другого, третього жовтня, що цей район буде опалювати одна котельня, котельня Грушевського, і вона по потужності потягне, бо раніше, бачу, хто старший має пам'ятати, до введення в експлуатацію котельні Південної гарячу воду давала в район Дівочої Чорновола котельня Грушевського, і літом також це було. Такий вихід. Тобто на другий рік ця котельня вже не буде працювати, на дев'ятнадцяту школу, на цей садочок не будуть виділені кошти, щоб програму завершити. двадцять два об'єктів місцевого бюджету буде виведено з, з центрального опалення. Такий самий стан котельні Грушевського, яка дуже потужна, і котельні Готвальда. Їхня добова потреба газу на мінімальному режимі, у нас все були проблеми зимою, ми виходили з лімітів з газовиками, також порядка сорок, сорок п'ять і п'ятдесят тисяч метрів кубічних газу в сутки. Населення відходить, тобто немає потужності котельні, щоб не було техногенної катастрофи, потрібно виключати на вечірній чи нічний період. Починається дьоргання системи, зимою розширення, рвуться труби, аварії, і люди ходять, бачать там пари і говорять, що ми опалюємо повітря. Я не знаю, чи я доступно це розказав, можливо, якісь інші питання. Так, по поводу ще розрахунків. Хочу сказати, що як з нами розраховується, значить, станом за дві тисячі дев'ятий рік заборгованість населення, значить, дебіторка кредитор, заборгованість населення, це, щоб правильно зрозуміти, чому дві тисячі восьмий рік сто відсотків населення. Ведеться, ведеться претензійна робота, судові позови. Декілька разів, було два рази списки боржників в газетах. По наших претензіях боржники тільки приходять. Якщо хтось хоче встановити чи легалізувати котел, то він приходить до нас, до газовиків. Інші поступають, мої колеги скажуть, ставлять лічильник газовий, на лічильник навішують котел і все, і нікого не приходять, і до нас також не приходять. Через міліцію, через суди це не. Значить, судовий позов, ведеться судовий позов від початку до, до того, що ми одержали ну, кошти, там, без пені, штрафи на фізичні особи це не, не, не переходить. Півроку мінімум. Ну, значить, населення вісім і дев'ять десятих мільйонів. Міський бюджет сто відсотків, обласний бюджет нам переплатив, боргує е, державний бюджет двісті вісімдесят дві тисячі, інші споживачі п'ятсот дві тисячі. Звідки такий борг? Державний бюджет – це воєнні частини, Воєнні частини. Ми з ними склали договір реструктуризації, тому що вони будуть мати тільки осінню, так як з воєнними частинами все так проходить. І М Ч С туди входить. Інші споживачі – це гуртожитки. Яка, який стан гуртожитків, можливо, журналісти ви краще знаєте. Гуртожитки були відомчими, потім ще яким. От зараз немає хлібокомбінату, а гуртожитки хлібокомбінату є. Ніхто не хоче. А половина жильців, якщо був працював хлібокомбінат, ми заключали угоди і з зарплати там двадцять п'ять відсотків чи скільки йшло за послуги автоматично. Зараз немає е, хазяїна гуртожитків. А половина там живуть е, не співробітники ВАТ Закарпатхліб. І так же з іншими гуртожитками. Ми ведемо судові позови, вони в стадії банкрутства.
Що, щодо населення, то ми можемо стверджувати, що населення буде забезпечено в повних обсягах газом на опалювальний період, оскільки е, рівень розрахунку по населенню у нас е, задовільний, він складає до початку опалювального періоду більше ста відсотків. Відповідно, ми розраховуємося з постачальником газу, від кого ми отримуємо газ, цим же самим Д К «Газ України», і проблем по виділенню газу для населення у нас не буде. Що стосується бюджетних установ, ті, що фінансуються з місцевих бюджетів та з обласного бюджету, там теж ситуація задовільна, оскільки вони заборгованості практично не мають, є тільки деякі невеликі суми, я думаю, що до початку опалювального періоду вони їх погасять. Є одна, одна, на нашу думку, проблема, це те, що оскільки вони фінансуються бюджетом і відповідні є кошторисні призначення кожної бюджетної установи, тих же дитячих садиків, шкільних закладів, закладів охорони здоров'я, ці кошторисні призначення розроблялися на початку року. Звичайно, не у всіх була закладена та вартість газу, яка, на жаль, в цьому році значно зросла, і коштів їм може не вистачити до кінця року. Ми е, зобов'язані постачати газ тільки на умовах стовідсоткової оплати. Тобто допустити заборгованість місцевого бюджету у нас таких прав немає. І тому, якщо у бюджетних установ буде не вистачати кошторисних призначень, ми зараз звертаємося в тому числі і через засоби масової інформації, просимо їх всіх переглянути свої кошторисні призначення, вивірити їх з річним, з тими обсягами газу, які вже спожиті у, скажімо, першій половині цього року. І якщо цих коштів їм не буде вистачати, просьба це переглянути, затвердити на відповідних сесіях і рішеннями органів місцевого самоврядування це питання вирішити, тому що Я ще раз кажу, що можливо, ситуація, скажімо, кліматичні, які у нас чекають по прогнозам, вони дуже такі відхилення є. Якщо це буде, скажімо, тепло, як у нас вересень пройшов тепло, то, скажімо, багато газу не піде, але якщо все-таки буде холодно, а готуватися треба до холодної зими, я думаю, що всім треба буде ці кошторисні призначення переглянути. По державному бюджету, вірніше тим установам, які фінансуються державним бюджетом, на жаль, ситуація досить критична, особливо по військовим частинам. Тут коштів є заборгованості, причому заборгованості значні. По області вони складають більше трьох мільйонів, по самому Ужгороду тільки шістсот сорок чотири тисячі. Ці підприємства, навіть при початку опалювального періоду, ми газ постачати їм не будемо до повного погашення заборгованості. Ми зверталися в міністерство, Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, які фінансують ці свої заклади на, на території нашої області. На жаль, відповідь їхня звучить дуже так нечітко, вони навіть не гарантують погашення цієї заборгованості. В таких умовах я ще раз кажу, що ну це стосується, ще раз говорю, тих установ, які фінансуються з державного бюджету. В першу чергу Міністерство оборони, Міністерство надзвичайного стану, Міністерство внутрішніх справ. От по їхнім закладам є дуже серйозне питання до початку опалювального періоду. По е, теплокомуненерго е, пан Петрина вже досить чітко схему пояснив, е, повинен бути виділений ліміт газу. Тобто на, на підставі укладеного договору між е, Ужтеплом і е, підприємством «Газ України», «Газ України» виділяє ліміт газу, певну кількість газу, яка має бути спожита на протязі декади, тому що ліміти газу будуть виділятися на кожну декаду опалювального періоду. І ми маємо відпустити їм газ тільки той, який вказаний в цих лімітах. Досвід попередніх років показує, що із-за наявної заборгованості, яка все-таки значна, більше восьми мільйонів, такі ліміти під великим запитанням. Якщо це вдасться вирішити за той час, який обмежений лишився, через чи кредитування Ощадбанком, чи інші які є варіанти погашення заборгованості, ліміт буде, проблеми з запуском газу з боку Закарпатгазу не буде. Це все буде дійсно залежати тільки від технічної готовності самих котелень теплоенергетики. Є ще одна проблема, яку би ми хотіли озвучити тут, що стосується якраз, теж вона вже піднімалася, індивідуального опалення. Я думаю, що більш детально це пояснить заступник головного інженера Василь Михайлович Журавський.